Друзі, я вас вітаю на каналі Смачного. Сьогодні до вашої уваги пісні котлети. Усім гарного дня! Друзі, я вас вітаю! Сьогодні готую пісні котлети на основі квасолі та рису. У мене квасоля, як ви бачите, в томаті, тобто це у мене була консерва. Томат я злила, те, що, в принципі, ось можна легко злити, я відокремила. І <clears throat> квасолі у мене двісті сорок грамів. Можна взяти звичайну квасолю, не в консерві. І рис у мене він вже відварений, готовий, пів скляночки. Це я відставляю. Зараз беру цибулю, вона у мене, ну, такого середнього розміру. Я її зараз наріжу і злегка підсмажу. Поки цибулька у мене обсмажується, беру чесничок і натру на дрібній терці. Ось погляньте, цибулька у мене вже готова, підсмажена, ось мій чесничок. Далі я це все перемішую. Я хочу, щоб ця маса була більш однорідною, тому я буду користуватися блендером. Погляньте, ось така консистенція виходить. Сюди варто додати ще або борошно, або я беру вівсянку. Вівсянки додаю не менше пів склянки, але подрібнюю її. Також сюди відправляю спеції, будь-які, які ви полюбляєте. Паприку пів чайної ложечки, ще трішки підсолюю. Відправляю сюди іще одне невеличке яйце. Залишаю хвилин на десять, щоб вівсянка розм'якла, а потім викладаю ложкою і підсмажую з обох сторін. Страва готова. Погляньте, якщо вистачає в основі борошна або вівсянки, як я клала, їх легко можна ось брати в руки, вони не розпадаються. Тому обов'язково слідкуйте, щоб консистенція була достатньо густою і, і все буде добре. Ось вони в мене добре тримаються. Вони дуже ніжні виходять. Ось. Ще гарячі. Дуже актуально у піст. Та й просто так, як доповнення на кожен день. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!